Пані Катерина в нас була моделлю на школі рік назад. І ми тут робили дуже багато всяких маніпуляцій, малоінвазивних маніпуляцій. І ми можемо сьогодні вже оцінити результат річної давнини. Що було зроблено? Було проведена, по-перше, операція Булхорн. Е, дуже багато підписників бояться рубців. Але тут в нас, якщо придивитися, ніяких рубчиків не видно. Але що ми маємо? Якщо ми робимо тест Булхорн, привідкривайте ротик і бачите, у вас чуть-чуть видні верхні зубки. Оце молодий вигляд. Можете собі самі зробити, стати перед зеркалом, без посмішки, привідкрити ротик. Якщо зубки видні, у вас супер, ви молода, значить, ще людина, і вам не треба булхорну. А якщо ви відкриваєте рот, а зубів вже нема верхніх, як в мене, наприклад, все, тоді булхорн. Ще один момент. Ми видалили жирові тіла Біша, ми зменшили об'єм ділянці е, середньої і нижньої третини щік, видаливши жирові тіла Біша. Плюс ми зробили ліпоаспірацію і поставили нитку ділянки шиї. Якщо подивитися ось так, то ми бачимо дуже хороший варіант контуру по контуру нижньої щелепи і контур шия е, нижня щелепа. Плюс у нас була нитка навколо вуха. Якщо тут придивитися, то в принципі вже в такому віці нормально якісь зморшечки мать, але виражених таких складок, які були спочатку, вже їх немає. Ще в нас була операція, чуть раніше в нас ще була операція верхня блефаропластика, немає нависань. І ми ще поставили були ниточки в ділянку брів, зовнішня частина брів, і в нас залишився такий, в принципі, більш відкритий погляд. Ще був ліпофілінг. Ліпофілінг був в ділянці вилиць, тобто ми таки зробили ще волюмеризацію під час минулої школи рік тому. Пані Катерина, як ви себе почуваєте? Скажіть два слова для нас.
Дуже добре. Дуже вам дякую.
Чоловік каже, що він замітив ефект. Я правильно сказав? Ви мені ж це говорили. А пані Катерина, вона скрипаль. Я ще нагадаю, можливо, хтось пам'ятає з попередніх, хто дивився наші відео, коли я це все говорив. То скажіть, будь ласка, ваш зовнішній імідж допомагає вам в роботі?
Звісно, звісно.
Звісно. Дякую вам, що ви повірили в нас, і ми зробили вам, ну, такий подарунок. Так що, якщо є запитання, задавайте і для пані Катерини, і для мене, якщо будемо відповідати. Удачі вам!